Друзі, всім привіт! Хочу показати, на чому я працюю. От такий річ track у мене. Працюю на складі. Висота підйому десь метрів 10. Все контролюється по шкалі. Коли піднімаю, там є шкала, вона показує, наскільки високо піднімається. Тут джойстик керування вправо-вліво колесом. Так, що тут ще в нас є? Регулюється підлога. Вверх-вниз піднімається. Цим джойстиком там підйом, нахил стріли, висування стріли. Все тут контролюється цим джойстиком. Ось такий він. Так, тут ходять мої напарники. Передайте підписчикам моїм привіт, хлопці. Каву п'ємо, відпочиваємо поки що. У нас обід. Ось такий річ track. Не маленький, доволі великий. Найбільший тут у нас на підприємстві. Тут стоїть акумулятор. Щоб його зарядити, треба його зняти і поставити на зарядку. Є їх два, на заміну ще один. Так що така техніка. Педаль газа, тут тормоз. А це якби контрольна педаль. Без неї він не поїде. На ній треба тримати, тоді вправляється. Ось така техніка. Робота цікава. Так що працюємо. Робота дуже цікава. Ніколи не думав, що буду <laughs> працювати на такому, але отак сталося, що працює. Ось такий у нас річ track.
Так, трошки від'їдемо. Висота 4,42. 8,160. Саме головне нічого не зацепити. Так, високо. Ще може вище підняти, але вище нема потреби. Піднімаю на п'ятий поверх тут всякі такі піддони. П'ятий поверх. Ставлю, знімаю, видаю замовлення. Тепер опустимо. Ось так він працює. Так він працює. Все, дякую всім за увагу.